Днями на Львівщині відбулась початкова плануюча конференція із підготовки українсько-американського тактичного навчання «Rapid Trident 2014». У ньому, за попередніми домовленостями, візьмуть участь більше тисячі військовиків з майже 20 країн світу. А відбудеться Rapid Trident 2014 у другій половині липня цього року на території Міжнародного центру миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ, який дислокується у Яворівському районі Львівської області. Участь у конференції взяли понад 50 представників від оборонних відомств України, США, а також ще близько 10 інших країн світу. За словами представника командування сухопутних військ Збройних сил Сполучених Штатів Америки у Європі Скотта Коннорса, на початковому етапі планування найважливіше відпрацювати концепцію навчання та згуртувати у єдиний організм представників різних країн, які залучені до організації та проведення заходу.
Every year we want to build on what we did the year before.
Кожного року ми прагнемо зробити більше, ніж в попередні. Цьогоріч ми продовжуватимемо розширення масштабів підготовки підрозділів країн-партнерів. А також наша ціль – подальша побудова міцних партнерських відносин між Україною та США.
Continue to build that strong bond we have between Ukraine and the United States.
Варто зазначити, що міжнародні військові навчання серії Rapid Trident вже декілька років поспіль відбуваються на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки, який входить до складу Академії сухопутних військ.
Вже не перший рік Академія забезпечує проведення міжнародних навчань. Окрім тактичного багатонаціонального навчання Rapid Trident 2014, цього року на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ сплановано проведення ще двох міжнародних навчань, а також багатьох заходів міжнародного співробітництва. Це зумовлено, перш за все, розвинутою навчально-матеріальною базою, а також висококваліфікованим персоналом Академії та центру, зокрема.
Наступний етап підготовки до багатонаціонального навчання Rapid Trident розпочнеться вже у квітні в ході головної плануючої конференції.